Я вас вітаю на Першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. 294-й день повномасштабного вторгнення розпочався із ранкової атаки російських окупантів Києва. Спрацювала українська ППО. Загалом збили 13 дронів. Але є пошкодження двох адмінбудівель в столиці та будинку у Вишневому. На Донеччині від обстрілів ворога травмувалися ще двоє місцевих в Гірнику та Кліщіївці. Окупанти гатили по області і вночі, і зранку. На Донецькому напрямку випустили С-300 по Кураховому. Було й пряме влучання в будинок у Красногорівці та крили артилерією інші населені пункти. Через прильоти руйнації зазнали дитсадок, оселі та підприємство на Горлівському напрямку. А от по Лисичанському випустили зо три десятки снарядів. На Харківщині під вогнем перебувають населені пункти Куп'янського району. Росіяни били по Куп'янську, Котлярівці і Дворічній та інших з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Також гатили й по Харківському та Чугуївському районах. В усіх випадках без жертв.
Кожного дня здобуваємо для України нові сили, щоб пройти цю зиму. І я дякую усім, хто працює заради цього і хто допомагає нашій державі. Маємо сьогодні і рішення інших країн, окрім Франції, Чехії, Іспанії, Швейцарії, про надання додаткових пакетів підтримки. Італійський Сенат ухвалив рішення щодо збройної підтримки. Норвегія готує нову програму підтримки нашої держави і людей.
42 рази били чим тільки можна і по Херсонській області. Відтак є одна загибла людина та ще одна отримала поранення. Під приціл загарбників потрапили житлові квартали, поцілили в яхт-клуб, училище, спортивний заклад, а також в приватні та багатоквартирні будинки. Протягом вівторка окупанти обстрілювали на Сумщині Есманську, Білопільську та Хотінську громади. Туди прийшлося 28 ударів. Гатили з мінометів, самохідної артилерійської установки, а також скидували вибухівку з безпілотника. Пошкодили пожежну частину, автівку в ній та сільський клуб. Тим часом на Миколаївщині знову потерпала від прильотів Очаківська громада. Росіяни накривали прибережну зону зі ствольної артилерії. Наші вдома. Україна та Росія провели обмін полоненими. 14 грудня із російського полону повернули ще 64 українських воїнів ЗСУ. Це ті військові, які воювали на Донецькому та Луганському напрямках і брали безпосередню участь в обороні Бахмута. Серед звільнених з лап ворога офіцери, рядові та сержанти. Також вдалося звільнити громадянина США, який допомагав українцям. Повернуті тіла і чотирьох загиблих. Загалом із російського полону визволили вже майже 1500 захисників.
Ще 740 окупантів більше не завдадуть шкоди. Збройні сили України, незважаючи на холод та зимову погоду, продовжують так званий суботник з очистки рідної землі від російських військ. За минулу добу на додачу до майже 8 сотень ліквідованих рашистів українські захисники знищили 13 одиниць автомобільної техніки, 7 бойових броньованих машин та 4 танки. При цьому темпи бойових дій дещо сповільнились, і тому бої перейшли до характеру контрбатарейної боротьби із застосуванням ствольної та реактивної артилерії, мінометів та танків. На Запоріжжі влучними пострілами в Мелітополі українські армійці поцілили в штаб 58-ї армії окупантів. Орієнтовні втрати ворога складають 150 чоловік особового складу. В околицях Енергодара, Дніпровки та Кам'янки наші мінуснули ворожу артилерію, бронетехніку, склад боєприпасів та живу силу. Є успішні влучання в районі Токмака, Молочанська, Бердянська, Пологів та Гуляйполя. На Херсонщині є втрати у ворога після відпрацювань ЗСУ в районі Скадовська, Чаплинки, Малокаховки та Голої Пристані.
У зв'язку зі значною кількістю поранених загарбників, так званим указом окупаційної влади під потреби військових передаються лікарня номер 15 у населеному пункті Ювілейне Луганської області та лікарня номер 3 в місті Луганськ. В ніч з 12 на 13 грудня в районі населеного пункту Новоайдар Луганської області знищено понад 15 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. В Запорізькій області втрати ворога складають до 100 поранених окупантів. Знищено склад боєприпасів.
Загалом підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за минулу добу уразили 2 пункти управління та 4 райони зосередження особового складу противника. Згідно офіційної інформації Генштабу ЗСУ, всього за 294 дні відбиття російського вторгнення чужинці понесли серйозні втрати. А саме 281 літак, 264 гелікоптери, 1617 безпілотників, 211 засобів протиповітряної оборони, 2970 танків, 5937 бойових броньованих машин, 1931 гармату, 404 реактивні системи залпового вогню, 4562 одиниці автотранспорту та цистерн із пальним, 592 крилаті ракети, 16 кораблів та катерів, а також орієнтовно 96 тисяч солдатів. Побиті приватні будинки, СТО, газопровід та електромережа. Це наслідки ворожої атаки рашистів по Нікопольському району Дніпропетровщини. Відтак вночі знову війська РФ вгатили по ньому 50 снарядами. Били із ракетних установок «Град» і «Ураган» та важкої артилерії. Постраждали через ворожу атаку міста Нікополь і Марганець. В останньому пошкоджені помешкання та господарчі споруди, автівка, газогони і лінії електропередач. Проте ніхто з жителів Нікопольського району травм чи поранень не зазнав.
У Марганці спричинили дві пожежі у приватному секторі. До ліквідації наслідків від ДСНС були залучені 10 рятувальників та 2 одиниці спеціальної техніки. Загалом у місті понівечені з десяток приватних осель, господарських споруд та автомобіль. Також побиті газогони та лінії електропередач. На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих.
В інших районах Дніпропетровської області минулося без надзвичайних ситуацій. Регіон перебуває під надійним контролем ЗСУ. На Дніпропетровщині працює вся інфраструктура, як критична, так і соціальна. Дороги державного значення перебувають у проїзному стані. Обмеження руху через негоду діють лише на трасі Харківського напрямку. Зазначу, у регіоні можливі екстрені відключення світла. Сигналами про повітряну тривогу, але без обстрілів, нова доба розпочалася і у Кривому Розі. Як і раніше, у місті працює вся критична інфраструктура, комунальні заклади, медична сфера та соціальні установи. Ситуація під повним контролем військової адміністрації та Збройних сил України. Напередодні збільшилася кількість муніципального електротранспорту, що курсує вулицями міста. На маршрути вийшли 72 тролейбуси, 10 швидкісних та 25 звичайних трамваїв. Проїзд у громадському транспорті залишається безкоштовним. Таким він буде й наступному році. Через поліпшення безпекової ситуації у місті від учора скоротили дію комендантської години. Вона триває з 23 до 5 ранку. Відповідне рішення підписав начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Комунальники продовжують боротьбу із наслідками снігопаду та ожеледицею. Посипають вулиці та тротуари протиобмерзаючою сумішшю. У той самий час від усіх учасників дорожнього руху, як водіїв, так і пішоходів, закликають бути обережними та дотримуватися правил безпеки. Зберігається ймовірність застосування енергетиками аварійних та віялових відключень електроенергії. Тож зберігайте вдома запаси води, тримайте зарядженими телефони, ліхтарики та пауербанки. Із приємного, криворізькі спортсмени продовжують прославляти наше місто далеко за його межами.
За доброю традицією про наші мирні перемоги. На всеукраїнському турнірі із вільної боротьби юні криворізькі борці завоювали три нагороди. Каміла Кучма виборола золоту нагороду, а Ілля Труфанов та Юлія Луценко здобули бронзові медалі. Вітаю наших спортсменів!
Велика пасажиромісткість, комфортні сидіння, пандус та паркувальне місце. 14 грудня автопарк комунального транспорту поповнився новою технікою. Завдяки співпраці міської влади із іноземними благодійниками на вулиці Кривого Рогу виїде новий автобус. Подарунок на колесах передав місту німецький фонд «Юкрайнер ін Штутгарт». Більше про переваги нового транспорту знає Маріола Акуліч.
Водію ключі будуть передавати, і він вже буде працювати у нас з документами.
Документи.
Комфортний, швидкий та пасажиромісткий. Завдяки співпраці міста з благодійною організацією Німеччини Ukrainer in Stuttgart e.V. Кривий Ріг отримав новенький автобус Mercedes-Benz Citaro Evobus. Налагодили зв'язки з німецькими партнерами та посприяли передачі транспорту криворізькі благодійники з організації «Розвиток міста».
Вони, дізнавшись, яке довге у нас місто, яке прекрасне, я все розповіла. Вони сказали, що ми би хотіли подарувати вам автобус, і якщо ви добре відпрацюєте, і він буде працювати на благо народу, це буде перший із ряду автобусів, які будуть надані цьому місту.
Автобус від німецьких партнерів розрахований на понад сотню пасажирів і, зокрема, 29 сидячих місць. Для людей з обмеженими можливостями обладнаний спеціальний пандус. Також у салоні є і паркувальне місце для візочків. Вже незабаром цей транспорт задіють на перевезення криворізьких пасажирів. Триматиме на балансі цей «Мерседес» комунальне підприємство «Міський тролейбус». Наразі воно обслуговує 7 автобусних маршрутів, на них працюють 27 автобусів.
Завдяки великій роботі військової адміністрації міста, яка проводиться в термін дії військового стану в місті, комунальний транспорт підприємства «Міський тролейбус» в змозі працювати в нормальному режимі. Підприємство повністю забезпечується необхідними коштами для придбання запчастин, пального, для виконання ремонтів.
Автобус від німецьких благодійників стане вже 28-м серед муніципальних транспортних засобів. Через руйнування ворогом об'єктів енергетичної інфраструктури електротранспорт працює в дещо обмеженому режимі. Тож на сьогоднішній день така допомога від німецьких благодійників більш ніж на часі.
Ми дуже вдячні іноземним партнерам, котрі працюють в нашому місті і нам презентували такий гарний автобус на наші маршрути. Особливо зараз, бо йде війна, і ми автобуси беремо з маршрутів і іноді направляємо для перевозки і тимчасово переміщених, і військовослужбовців.
Нагадаю, з 1 травня минулого року жителі Кривого Рогу безкоштовно користуються громадським транспортом з карткою криворіжця. А з квітня 2022-го за ініціативи міської влади та військової адміністрації проїзд у всьому муніципальному пасажирському транспорті безкоштовний не лише для мешканців міста, а й для усіх, в тому числі військових, переселенців, жителів Криворізького району. Маріола Акуліч, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Заслужені нагороди продовжують знаходити наших захисників, які боронили від російських окупантів Херсонщину і, звісно ж, Криворіжжя. Та не дали завдяки злагодженій комунікації і співпраці з військовою адміністрацією міста захопити чи зруйнувати Кривий Ріг. Цього разу спеціальні відзнаки начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул вручив ще понад 10 військовим Національної гвардії України, що перебувають зараз в Херсонській області. З Великої Олександрівки наш наступний сюжет.
Так, свої відзнаки від голови Ради оборони міста отримували військові Національної гвардії України військової частини 3011, що з перших днів повномасштабного вторгнення стали на захисті міста і всього Криворіжжя та навіть правобережжя Херсонщини.
Особовий склад батальйону оперативного призначення підрозділів, оперативних рот, батарей, окремих взводів залучався до виконання поставлених бойових завдань у Херсонській області, виконував завдання щодо зачисток населених пунктів, фільтраційних заходів, працює на блокпостах, на охороні важливих об'єктів.
Бійці Національної гвардії проявляли справжню мужність від самого початку вторгнення російських окупантів та гідно виконували свої обов'язки, аби захистити українців від того нашестя та не дати змоги, як то сталося в інших українських містах, зруйнувати Кривбас чи захопити територію. Проявили себе криворізькі нацгвардійці і в звільненні населених пунктів. Наприклад, пліч-опліч з військовими Збройних сил України визволяли Золоту Балку, Качкарівку, Дудчани тощо.
Ми завжди готові стояти на обороні нашої держави, куди б нас не відправили, виконувати всі накази, які нам дадуть. Сьогодні нагороджували всіх наших військовослужбовців з міста Кривий Ріг за те, що вони безсумнівно виконують свої поставлені завдання і будуть виконувати до тих пір, поки буде треба. Ми не предамо свою державу, ми будемо стояти до перемоги.
Цього тижня в Кривому Розі вже нагороджували 50 армійців, які проходять службу в лавах Нацгвардії. А зараз відзначили ще 11 військових, які досі перебувають на Херсонщині.
Сьогодні нагороджували групу нацгвардійців саме, з якими я разом проходжу службу. Я цим пишаюсь. Це справжні герої, і кожен з них достоїн цієї нагороди. Чому маленька група? Тому що всі військовослужбовці, які приймали участь в захисті Кривого Рогу, зараз пішли далі звільняти наші тимчасово окуповані території всієї нашої країни. І група Ради оборони виїжджає безпосередньо на місця виконання завдань, проводить нагородження.
Ініціатором створення нагороди від голови Ради оборони міста виступив сам Олександр Вілкул. Тож, щоб відзначити всіх, хто цього заслужив, начальник військової адміністрації Кривого Рогу особисто приїхав до військових, аби потиснути руки та підтримати справжніх героїв.
Дякую вам за те, що ви зробили. Дякую за те, що ви робите зараз і що ще будете робити. Повірте, вам вдячні ваші родини, вам вдячне місто Кривий Ріг і вся наша держава. Це той період, коли кожен може показати, хто на що здатний, і ті, хто зараз тут, показали, на що здатні вони. Ми достойні пам'яті там тих багатьох поколінь, які пролили свою кров на цю землю.
Такі спецвідзнаки отримали понад 500 захисників з Кривого Рогу. До цього переліку входять військові ЗСУ, бійці територіальної оборони, правоохоронці та інші герої сьогодення. Вікторія Пінчук, Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
Частка святкового настрою для дітлахів українських героїв. Криворізький координаційний центр допомоги учасникам АТО та їх сім'ях продовжує надавати усебічну підтримку родинам захисників. Напередодні Різдва та Нового року за багаторічною традицією благодійники вирішили підтримати наймолодших своїх підопічних. Підготували для них подарунки та організовуватимуть ялинки та цікаві вистави. Що саме, розповість наш кореспондент Кузьма Шишкін.
Дитинство має бути дитинством попри усі негаразди. Саме тому, за традицією, активісти громадської організації «Набат Кривбас» вирішили подарувати криворізьким дітлахам з родин захисників часточку святкового настрою до прийдешніх Дня Святого Миколая, Різдва та Нового року. Координаційний центр допомоги учасникам АТО та їх сім'ям вже 8 років поспіль надає різноманітну підтримку родинам захисників, а також полонених, зниклих безвісті та загиблих українських воїнів. Напередодні свят особливу увагу приділяють маленьким синам та донькам наших героїв сьогодення.
Звісно, ми вирішили їх підтримати і подякувати цим родинам, тому що за що наші воїни воюють, за що вони поклали своє життя, звісно, за наших дітей, за наше майбутнє, за наше місто і Україну. І всім тим родинам, які воювали або воюють і наразі захищаючи нашу землю.
Цього різдвяно-новорічного сезону на дітей учасників бойових дій, що зареєстровані у координаційному центрі, очікують багато сюрпризів. Це і солодкі подарунки, і запрошення на театральні вистави, святкові ялинки, спектаклі театру ляльок у бомбосховищі і не тільки. Одну з новорічних ялинок розмістять у музеї героїв АТО, куди теж планують запросити малечу.
Завдяки Збройним силам України, Господу Богу і всім нам, нашій команді, військовій адміністрації, мешканцям нашого міста, всі ми разом змогли зупинити і відтягнути цю нечисть від нашого міста. Завдяки злагодженим діям і ворог відбитий, і армія забезпечена, і, слава Богу, місто живе, розвивається, і люди мають змогу і навчатись, дітки, і радіти життю.
Отримати солодкі подарунки можуть діти від 1 до 16 років. Запис на їх отримання здійснюватиметься до 17 грудня. Зробити це можна по буднях з 9 ранку до 17:00 за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екранах. А про час та місце святкових заходів організатори повідомлять батькам пізніше. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
Пам'ятаємо та шануємо. В стінах виконкому Криворізької міської ради відзначили нагородами ліквідаторів аварії на ЧАЕС та постраждалих від цієї трагедії. Щороку саме 14 грудня відзначають подвиг мужніх людей, які боролися із небезпечним ворогом – радіацією. В грудні 86-го був закладений і перший саркофаг над четвертим реактором. Вже минуло 36 років з того часу, але подвиг ліквідаторів досі в нашій пам'яті. Більше про те, як вітали криворізьких ліквідаторів та вшановували тих, хто пішов з життя, у наступному сюжеті.
Коли трапилася аварія на ЧАЕС, пані Надії було 30 років. 27 квітня її з чоловіком відправили подалі від місця трагедії та повезли на Донеччину. Там вони разом пішли добровольцями набивати піском мішки, які гелікоптерами везли, аби закидати четвертий реактор. А от в Кривому Розі жінка опинилася вже після 14-го року через окупацію росіян. Навіть через стільки часу із жахом згадує 86-й рік.
Наші чоловіки зразу поїхали на роботу, бо зрозуміли, що аварія і по місту було зарево, яке світилося на все місто. Ми дуже були перелякані, закривали вікна, двері, ну, робили, що могли. Цей день я хочу побажати ліквідаторам, учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС здоров'я, їхнім дружинам, їхнім сім'ям. Їх пам'ятають.
Підтримує родини ліквідаторів трагедії на ЧАЕС і криворізька організація «Чорнобиль-86». Зараз туди входить 75 сімей. Значно допомагає їм в багатьох речах і міська влада Кривого Рогу. Від січня 2022-го з міського бюджету чорнобильці та родини померлих ліквідаторів отримали грошову допомогу. А це загальна сума 15 мільйонів гривень.
Ось ця програма, яка на сьогоднішній день працює в місті, залишилась на 23 рік. Це дуже важливо для наших сімей. Чому? Тому що у нас родина, у нас організація там, де родини, родини ліквідаторів, їх діти, онуки, і ми всі разом пам'ятаємо ті наслідки, які були в тому 86-му році.
За останні ж кілька років розмір матеріальної допомоги чорнобильцям з міськбюджету вже склав 45 мільйонів. Також під час воєнного стану військова адміністрація двічі забезпечила цю категорію безкоштовними продпакунками. Адже така підтримка зараз вкрай необхідна героям, які тоді убезпечили не лише Україну від радіації, але й багато держав.
3700 у нас є ті, хто у нас були в Чорнобилі і все зробили для того, щоб захистити нас. Але ми не забуваємо і вас, і сім'ї всіх чорнобильців, котрі потребують і допомоги, особливо в ці важкі часи.
Загалом міськими нагородами відзначили 23 ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС та учасників. Серед них також є ті, хто отримали нагрудні знаки за заслуги перед містом першого та другого ступеню. Після урочистостей подвиг ліквідаторів вшанували і біля меморіалу в сквері героїв.
Ми, звичайно, зразу не знали, а потім це все було для нас жахливо. Ми не розуміли, що діється, і тільки згодом Зрозуміли, скажімо так. Наша ветеранська організація металургійного району завжди цей день пам'ятає, вшановує.
Присутні ходою пройшли до монументу, присвяченого пам'яті чорнобильців, та поклали до підніжжя квіти на знак їхнього героїчного подвигу. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
Окрім нагородження та вшанування до Дня ліквідаторів аварії на ЧАЕС відкрили виставку «Почуй стук чорнобильського серця». Експозиція розташувалася в стінах дуету. Там і фотографії того трагічного 86-го року, світлини ліквідаторів та ще багато предметів, які нагадують про страшні часи. На відкритті присутні були ліквідатори зі своїми родинами. Тож як можна також потрапити на виставку, аби доторкнутися до історії, розкажемо в наступному сюжеті.
26 квітня 1986 року. О першій годині 23 хвилині ночі пролунав вибух, який розділив життя українців на до та після. І сколихнув увесь світ.
Це ми не раз чули від вчителів, старших людей, батьків та навіть від тих, які і ліквідовували аварію на ЧАЕС, і також вимушені були покинути свої домівки через радіаційну небезпеку. Тож про чорнобильську трагедію знають навіть найменші. От 11-річному Назару про це розповідав дідусь ліквідатору. Зараз хлопчик допоміг із облаштуванням виставки, аби інші також були обізнаними.
Я запитав дідуся, потім він почав вже мене з 10-9 років, почав мене з моєю сестрою возити до яких виставок, в парки. Я вважаю, щоб усі це знали, тому що це хоч і було дуже давно, але це потрібно пам'ятати.
Згадує квітень 86-го і пан Станіслав, якому тоді було 34 роки. В день народження його дружини чоловіка забрали до військкомата, а вже потім направили до Києва та слідом до Чорнобиля. До цього він працював водієм на цементовозі, а також був досвід роботи, завдяки якому зміг розрізнити радіацію. Каже, тоді про небезпеку одразу ж зрозумів, а от багато хто навіть і не здогадувався.
В Припять ездили, на станции ездили, то палатки для солдат ставили. Приехали, сказали, ну поедем, кто? Ты, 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 поехали и сели в машину, поехали, поставили несколько палаток. В следующий раз еще что-то там вот. Вот потом машины перегоняли. Как только приехал, у меня сразу глаукома началась. Вот, и потерял потом полностью. Не потом, а где-то лет 30 почти прошло, я потерял.
Вот. И часто спрашивают, как, что. Я рассказывал.
Організатором виставки до Дня ліквідаторів аварії на ЧАЕС «Почуй стук Чорнобильського серця» стала Всеукраїнська спілка ліквідаторів-інвалідів «Чорнобиль-86». На захід запросили ліквідаторів, їхніх дітей та онуків, також студентів та всіх небайдужих. Серед експозиції багато фотографій з Чорнобильської зони, світлини учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, зокрема і пам'ятні, а також предмети, що асоціюються з трагедією.
Некоторая молодежь даже не слышали об этом. Мы ходили по школам, рассказывали. Вы знаете, были удивлены. Даже директор путался, когда и что это было. Поэтому мы организовали вот эту вот выставку. Мы хотим донести до человечества, чтобы люди знали о подвиге героев.
Виставка поки що розташовуватиметься на третьому поверсі Державного університету економіки та технологій. Достатньо лише підійти до навчального закладу та попросити відвідати її. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
На цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.